Будь ласка, кілька слів про гру, потім, я думаю, буде багато питань.
Ну, про гру, я думаю, що всі ви бачили, вище криші не пригнемо. Бажання в нас було. Не обов'язково в першому таймі гол, де ми розраховували на перший тайм, якби ми зіграли в нічию, нам би набагато легше було, бо перші п'ятнадцять хвилин би витримали, там вже би було трохи сумбуру в Шахтаря. Ну, вони забили, бачите, той перший гол і бистрий гол в другому таймі, де ми його не ожидали, і тут у нас все стало на свої місця. Вже ми старались, ми розсипались, ну і ви самі бачите, що це дуже хороша команда і нема слів. Завдання в нас було однозначно, що зробити свято для вболівальників, побачили Шахтар. Ну, якщо в загальному сказати, то ще в нас одна гра, ще не все загублено, ще будемо старатися. З Шахтарем грати можемо і чотири рази подряд. Це свято.
Будь ласка, питання.
Скажіть, будь ласка, завдяки чому намагалися протиставити, ну, завдяки чому протистояти Шахтарю намагалися?
Ну, тільки за счет бажання, за счет... Ми знали, що бажання буде в них теж, тому що, бачите, пару молодих вийшло в них, і ці молоді теж стараються показати себе, щоб попасти в основний склад. У нас важкі ігри були в чемпіонаті зараз, і ми тільки хотіли одно, за счет організації гри взаді. Бачите, оборона у нас була перші тридцять хвилин, ми стояли, не відпускали їх, бо дати їм розвернутися, дати прийняти м'яч, бачите, вже було важко. Дати їм пространство теж було важко. Тільки одно, то, що ми робили в першому таймі. Ну, наскільки нас хватало, розумієте, так ми і тримались, но ці футболісти з скоростями, це мирового значення футболісти, ясно, що не було. Тільки за счет бажання, да, ми думали, що не будемо заглядати, що ми там думали, що обіграємо одно, але думали, як можна менше поступити, <laughs> ну, пропустити. Ну і ясно, що ні на одну гру ми не йдемо проігрувати, думали вдачно зіграти, якась би нічия. А за прохід, то ясно, що це важко говорити, бо тому що ціль у нас була це зробити свято, зробити людям праздник у Тернополі.
Будь ласка. Щодо свята в Тернополі, зараз говорять про те, що другий матч може відбутися тут. Чи хотіли б ви цього?
Ну, я вам скажу від себе, то однозначно зробити ще одне таке свято, і ми старалися все зробити, щоб Шахтар приїхав в Тернопіль, і бачите, і при-, зустріли їх приємно, і результат позитивний для них такий, як є. Ну, повірте одно, вже як вони сюди приїдуть, як би там не було, ми вже стільки багато не пустимо. Розумієте, як? Але ми їх чекаємо, то залежить все від них. Ми би дуже були раді, ну ясно, що ви би були раді, бо бачите, яке то свято. І взагалі я би казав, що бачите, як ця команда, як будемо грати в Львові або десь в другому місці, ну прийде до нас там сто-двісті чоловік, правда? А дивіться, що тут зробилося. То я думаю одно, що керівництво Шахтаря над тим подумає і може ще раз, ну, говорять вони всі, що їм Тернопіль сподобався місто. Ну, не знаю, як команда, ну, але я думаю, одно, було би дуже добре, якби вони зіграли з нами ще одну гру. Вдома у нас.
Будь ласка, ще в когось є.
Будь ласка, на вашу думку, що стало причиною того, що другий тайм так розпочався, ну, погано?
Ну, я вам скажу, причиною перше, що ми завдання на роздівалці було, розумієте, закритись і ще витримати п'ятнадцять хвилин. Якщо б ми витримали п'ятнадцять хвилин до шістдесятої хвилини, все одно би там би був якийсь був. Ну, ви розумієте, тут ми не то, ми десь розслабились, ми десь полізли в атаку, розумієте, як і ми отримали. Завдання, я вам скажу одно, де зараз можемо сказати, що ми неправильно зіграли. Однозначно, тут не можна було відкриватись навіть при счеті два нуль. Ми при счеті два нуль прийшли гол забивати. При три нуль п'ять йдемо гол забивати. При чотири йдемо п'ять, але вже після п'ять вже ми не йшли. Розумієте, бо знали ми, що три назад. З такими командами не можна відкрити футбол грати. Ми відкрились. Ви бачите на контратаку, що вони, ну тут це ви що? А як ми, то, що ми тридцять хвилин грали, да, не було у нас ніякого е, візерунку гри, не було красивого футболу, але був результат. Ну і ми мусили відкритись, тому що стільки людей, бачите, побачили, які голи штрафного, простили з плану, ну, вже для них працювали трохи, мусили йти вперед. Да.
Дякую.
Все, дякую вам. Робіть.